Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги міні-електрогриль. Це універсальний кухонний пристрій, який зробить ваші сніданки швидкими та смачними. Компактний прилад поєднує функції тостера, електричної плити та міні-духовки, дозволяючи готувати сендвічі, панкейки, вафлі та пончики. Завдяки антипригарному покриттю приготування стає легким та зручним, а очищення займає лише кілька хвилин. Нагрівальні елементи забезпечують рівномірне розподілення тепла, що гарантує ідеальний результат кожного разу. Крім того, компактний розмір ідеально підходить для маленьких кухонь, гуртожитків або подорожей. Пропонуємо до вашої уваги домашню сигналізацію. Це надійна система безпеки для вашого дому, яка забезпечує спокій та захист двадцять чотири на сім. Працює на частоті чотириста тридцять три мегагерци, що гарантує стабільне з'єднання та миттєве оповіщення про небезпеку. Система підтримує інтеграцію з додатком Tuya Smart, дозволяючи повністю контролювати сигналізацію зі смартфона. Ви можете отримувати повідомлення про тривогу, керувати пристроєм дистанційно, вмикати чи вимикати захист. Комплект включає бездротові датчики руху для дверей та вікон, які легко встановлюються та не потребують складного монтажу. Пропонуємо до вашої уваги фітопрожектор для розсади. Це ідеальне рішення для стимулювання росту рослин у теплицях, гідропонних системах та домашніх умовах. Фітолампа працює на мережі двісті двадцять вольт та оснащена перемикачем увімкнення та вимкнення. Вона забезпечує повний спектр світла, імітуючи природне сонячне освітлення, що сприяє фотосинтезу. Вона підходить для вирощування квітів, овочів, трав та інших рослин у будь-яку пору року. Стійка конструкція регулюється за висотою, дозволяючи легко адаптувати освітлення для потреб ваших рослин. Пропонуємо до вашої уваги детектор металу. Це потужний інструмент, призначений для точної ідентифікації металевих об'єктів, а також для виявлення електричних проводів у стінах. Завдяки великій сенсорній зоні цей детектор здатен швидко та ефективно сканувати різні поверхні, допомагаючи уникнути можливих пошкоджень під час свердління або монтажу. Обладнаний чітким ел сі ді-дисплеєм, який надає користувачеві зрозумілу інформацію про виявлені об'єкти. Цей універсальний детектор стане незамінним помічником у ремонті та будівництві, забезпечуючи точність та надійність у кожному проєкті.
Пропонуємо до вашої уваги пігулки для склоомивача. Це ефективні таблетки для автомобільного лобового скла, що пропонують зручний та швидкий спосіб підтримки чистоти вашого авто. Концентровані таблетки спеціально розроблені для очищення скла від бруду, пилу, комах та інших забруднень. Вам достатньо помістити одну таблетку у воду, та вона миттєво розчиняється, утворюючи потужний миючий розчин. Завдяки своїй компактності вони не будуть займати місця у багажнику чи у салоні.